Але цей аромат про те, про такий внутрішній стержень, коли ти, знаєте, коли ти навіть втрачаєш все, ти на грані, ти на краю, ти над пропастю, але це про те, як навіть в такі тяжкі часи не втрачати себе, і не втрачати свою особистість, і не втрачати свій дзен. Або ти на гребні слави, або ти над прірвою, да, ти на дні. Де б ти не був, ти завжди залишаєшся собою. Ти завжди це ти. Це твоя особистість, це твій характер, це твій дзен, внутрішня твоя свобода. І на цей твій дзен, я так це образно кажу, підберіть, яке, яке вам слово сюди підходить. І виходить, які б там віяння не дули, вітра, успіха або неуспіха, побід, поражень, ти завжди лишаєшся собою і ніхто не може тебе, знаєш, з твого шляху збити. Оце отакий аромат для таких особистостей. Та, друзі, таке тапками кидать, ну це себе не поважати. Вибачте, я вам чесно скажу. З повагою, з усією повагою до вас, і до всіх, хто не любить таке звучання і вважає, що це дідовський отстой. Просто обкидати його просто тапками тільки тому, що він вам не подобається, і не бачити в ньому оцієї живописності, оцієї складності, оцієї натуральності, навіть якщо вона вам не подобається. І просто закидати його лайном, ну це, вибачте, зневажати себе, чесно вам скажу. В першу чергу себе, не аромат. Аромат цей, кидайте в нього, не кидайте, він як був one man show, він так і лишиться. Новоділ чи староділ, one man show – це one man show. Нравиться вам, не нравиться. Якби йому паралельно. Це, знаєте, як Еверест стоїть е- одночасно в трьох країнах, да? І йому паралельно, підкорили ви його чи не підкорили, навіть якщо ви його підкорили десять разів підряд, йому паралельно. Він Еверест, понімаєте? Так само one man show. Може бути абсолютно українським ароматом. Місто Львів в мене асоціюється, да? Історичний Львів. М- Актори, улюблений мій квартет акторський, який я вам назвала, да? Отакі особистості. Це про те, я повторюсь знову, як бути в гущі подій, бути, знаєте, надихати інших е, і не втрачати при цьому, як би тебе не кидало життя, в які перипетії, взльоти і падіння, які б ти не переживав, ти завжди, завжди залишаєшся собою, ти ніколи не втрачаєш себе, ти не втрачаєш свій внутрішній дзен, свою гармонію, свою особистість, своє унікальне і неповторне я. І ось такі аромати підкреслюють ваше унікальне і неповторне я.